Заборонені препарати для кращих спортивних результатів і щоб трохи підзаробити. Такими були мотиви тренера Рівненської спортивної школи, коли він почав своїм неповнолітнім вихованцям вводити анаболіки.
Чоловік таким способом намагався заробити гроші, а також підняти авторитет і спортивні досягнення дитячої школи.
Щоб не забути, кому яку дозу вколов, тренер писав на шприцах прізвище дітей, які займались важкою атлетикою. Хлопці від стероїдів не відмовлялись, бо бачили хороші результати. Та ще й тренер усіляко переконував у необхідності прийому анаболіків. Батьки і гадки не мали, що їхні діти замість спортивного здоров'я підсіли на дозу.
У 11-річного Кирила у присутності батьків було проведено експертизу на вміст наркотиків у крові. Експертиза дала позитивний результат.
Вдома у тренера вилучили до півтисячі пігулок та ампул. У спортивній школі згодом виявили шприци із залишками крові. На них імена дітей, яким ці препарати вихователь мав впорснути. Батько підозрюваного тепер стверджує, син не зберігав нічого кримінального, лише загальнодоступні біодомішки. І загалом припускає, його сина підставили заздрісники.
А у вас був вдома обшук?
Був, я розрішив, будь ласка.
І що знайшли?
Нічого, то, що там капсули з такими, до этого, ну як, біодобавками, і все, що вони знайшли. Там шприців пару штук валялося. Ну то він мене коле, мене спина всю життя мучить.
У спорткомплексі ж кажуть, талановитого тренера занапастили непомірні амбіції.
Оце як ловлять спортсменів великих на олімпіадах. Оце щось подібне. Це взагалі маразм, дебілізм. Просто перемкнуло його, що я зроблю чемпіона.
Там курс уколов идет просто для поддержания организма один укол в неделю. Их там 5 ампул, вот это один курс, то есть 5 недель, и все. Дальше перерыв должен быть минимум месяца два. Минимум. А тут на протяжении года.
Новину про рівненських хлопчаків спортивний лікар Володимир Татаров дізнався від журналістів. Медик вжахнувся від почутого. Каже, горе-тренер своїми експериментами дітям тільки здоров'я згубив.
Это уже человек, который будет приписан к врачам, ну, до конца жизни. Он без врачей больше не сделает ни одного шага. Это очень опасно, иногда это может привести, ну, и к гибели.
Шкідливі стероїди широко пропагують в соцмережах. Тут же пропагують купити вітамінки для набору ваги. Скільки покупцеві років і стан його здоров'я, такі дрібниці продавців не цікавлять. Та й чим закінчиться невинне захоплення анаболіками, ніхто покупцям не розповідає.
Ну як можна купити щось в інтернеті, не знаючи властивості даного цього, як поведе свій організм? Все-таки це лікарський засіб, і він внесе якусь корисну дію. Но цей букет, який потім може організм ну, непередбачено вилізти у вигляді чого завгодно.
Шкідливими анаболіки спортсмени вважали не завжди. Особливої популярності вони набули в 70-х-80-х роках. Тоді ж їх офіційно заборонили і внесли у загальний список допінгів. Подейкують, що одним із перших стероїди вживали солдати фашистської армії. Нібито від них бійці ставали більш агресивними. Нині ж стероїди широко використовують хіба що бодібілдери.
Сам понимаешь, бодибилдинг без фармакологии – это ноль. К сожалению, это вещи не разлей вода, без которых существование одного без другого невозможно.
Але знаходяться і ті, хто не загубив голову серед залізяччя в гонитві за красивими м'язами. Вони виступають і всіляко пропагують спорт без хімії. Один із таких – тренер спортивного клубу, бодібілдер Сергій Драган.
Они разрушают клетки печени очень сильно. Второе – это вмешивание в гормональную систему человека. А отсюда уже может быть что угодно. Для обычного здорового человека они не нужны.
Меня зовут Косташ Андрей, мне 7 лет. В спорте я уже 2 года. Занимаюсь карате шотокан, спортивной гимнастикой, пилоном и стрит-воркаутом.
Хлопець – триразовий чемпіон України з карате і національний рекордсмен з віджимання від підлоги. На все це у нього вистачає сили без заборонених спортивних препаратів. І поки Андрій хизується відмінною формою і здоров'ям, вихованці Рівненської спортивної школи мають лікуватися після річного вживання анаболіків. А їхній горе-тренер за те, що підсадив малих на дозу, готується відбувати покарання.